Просимо президента України нагородити посмертно героєм, зіркою Героя України орденом Жабрицького Івана Миколайовича, 22 роки, який загинув героїчно, захищаючи територіальну цілісність України. Знаємо тільки про його прізвище Жебрицький Іван Миколайович, 22 роки, коли загинув десь в кінці червня місяця, може, на початку червня місяця. Будемо дякувати президенту України за те, що він нагородить героя і героєм звання Героєм України, зіркою Героя України посмертно Жебрицького Івана Миколайовича, воїна, який патріотично захищав Україну.